Морозенко. Жив на світі старий, і була у нього дочка Настуся. Як дружина старого померла, взяв він за себе вдову, злу презлу. А у тієї вдови теж була дочка, лінива та завидюща. Ох, і ображали вони Настусю, замість служниці їм була. Якось говорить старому зла мачуха: «Не хочу Настусю в хаті тримати, відвези її в ліс та там і кинь». Заплакав старий, а робити нічого. Якщо велить стара, так і треба робити. Посадив дочку в сани і поїхав у ліс. А зима стояла люта-прелюта. Привіз старий Настусю в ліс та під ялиною і залишив. Стьобнув конячку, додому поїхав. Сидить Настуся під ялиною, а мороз усе сильніше щипається та кусається. Плаче вона, а слізки на щічках замерзають. Йде по лісу зими господар Морозенко. Ялинки снігом укриває, мости крижані мостить, іній бахромою до гілок привішує. Дивиться Морозенко, сидить під ялиною дівчина і плаче гірко-прегірко. Дмухнув Морозенко холодом і запитує: «Чи тепло тобі, дівчино, чи тепло тобі, красна?» А Настуся скромна та тиха була, відповідає: «Тепло, дідусю». Знову Морозенко холодом дмухнув. «Чи тепло тобі, дівчино?» «Ох, тепло, дідусю», відповідає Настуся. Побачив Морозенко, що дівчина добра та лагідна. Накинув Настусі на плечі шубу і в свій крижаний терем повів. Стала Настуся для Морозенка їсти варити, хату прибирати, полотна білити та крижану пряжу ткати. Так рік минув. Каже якось Настуся: «Відпусти мене, дідусю, до батька». А Морозенко їй відповідає: «Не стану тобі перечити, дівчино. Славною господинею ти була, а тепер пора і честь знати. Їдь додому на санях моїх самохідних та скриньку прихопи, що на поріжку стоїть». Приїхала Настуся додому на санях самохідних, наче цариця, а в скриньці перли та камені самоцвітні. А стара мачуха та сестра зведена коси на собі рвуть від заздрості. Де це бачено? Настусю на смерть послали, а вона з подарунками багатими повернулася.
Кричить стара. Гей, старий, запрягай швидше коняку, вези мою дочку любу в ліс за подарунками. Нічого не поробиш, запряг сани старий та повіз бабину дочку в ліс. От сидить вона під ялиною, снідає, на Морозенка чекає. А той іде, холодом дмухає, шишки рахує. Дивиться, під ялиною дівчина сидить. Чи тепло тобі, дівчино, чи тепло тобі, красна? Питає. А бабина дочка кричить. Хіба не бачиш, старий, зовсім змерзла. Вези в свій терем та шубу подавай. Похитав головою Морозенко, нічого не сказав. Привіз бабину дочку в терем, а та бух на ліжко. Коли в гості я прийшла, подавай частування та солодше. А Морозенко їй у відповідь: У мене справ багато, ніколи гостю дорогу пригощати. Ти, мабуть, за подарунками приїхала. Іди на вулицю, там сани мої самохідні стоять, а на поріжку скринька самоцвітна. Іди, не барись, я ж і розсердитись можу. Схопила бабина дочка скриньку, в сани стрибнула і ух, через замети стрілою помчала. А стара вже чекає на донечку, пирогів напекла, а сама в червоній хустці біля воріт стоїть. Приїхала бабина дочка, скоріше скриньку відкриває. А звідти ворони та граки та кажани як посунуть, та й полетіли. Стара плаче, дочка старої плаче, а старий каже: Так вам і треба, баби, хто ледачий та заздрісний, тому щастя не бачити.